Згідно з новою військовою доктриною і стратегією національної безпеки, Україна переводить Збройні сили на контрактну основу. Військово-морські сили Збройних сил України у дві тисячі тринадцятому році повинні повністю перейти на контрактний принцип комплектування. Щоб дізнатися про службу сьогоднішнього контрактника, наша знімальна група відвідала великий підводний човен «Запоріжжя».
Єдиний підводний човен Військово-морських сил України «Запоріжжя» у дві тисячі дванадцятому році успішно виконав завдання ходових випробувань. Екіпаж вправно впорався з усіма завданнями і довів, що Україна має підводні сили. Як розповів старший помічник командира корабля капітан другого рангу Костянтин Петренко, човен вже на п'ятдесят відсотків укомплектований військовослужбовцями служби за контрактом.
Професія підводника а, досить важка, важка. А, тому нам потрібен достатній час для навчання військовослужбовців е, за усіма спеціальностями. І військовослужбовці служби за контрактом, е, тривалість контракту ставить три роки. От, на протязі служби він має можливість підвищити, підвищити свій, свій рівень. В цілому військовослужбовці за контрактом вже определились в житті, от, встали на цей путь. От, таким чином, на протязі служби вони становляться дійсними фахівцями.
На бойовому підводному човні контрактники займають відповідальні посади, починаючи від рульового, закінчуючи торпедистом. Кожен з них знає, що від вправності його дій залежить успішне виконання завдань усім екіпажем. Деякі юнаки, які зараз проходять строкову військову службу, планують в подальшому продовжити службу на Запоріжжі, укласти контракт з Міністерством оборони України та присвятити своє життя шляхетній справі захисту вітчизни.
Ну, служба отличная, экипаж слаженный. Вот, нашел здесь много товарищей, понял, что служба для меня здесь — это то, чего нужно было добиваться в жизни. В дальнейшем я планирую подписать контракт здесь. Вот, это престижно в первую очередь, возможности получить жилье, на- по второму контракту высшее образование, также, ну, бесплатная медицина, вот, что по сути в нашей стране является довольно приемлемым фактором.
Олександр Войцешко уклав контракт декілька років тому. Він розповів нам, що таким чином здійснилася його мрія.
Я вирішив тому, що хотів посвятити свою дальнішу службу іменно в морських силах Збройних сил України, тому що це моя була мрія. Служити на підводному човні, а саме єдиному човні в Україні, це дуже поважна справа. Планую на майбутнє посвятити себе повністю військовій службі за контрактом. В подальшому отримати звання та залишитись, скільки це буде можливо.
Сьогоднішні контрактники – це професіонали своєї справи, які планово йдуть до мети. Керівництво держави приділяє велику увагу всебічному забезпеченню військовослужбовців-контрактників, тим самим створюючи сприятливі умови для військової служби. Військовослужбовець, який служить вже за другим контрактом, має право вступити до вишу і здобути відповідну освіту за рахунок держави.
Я с- вообще, ну, с городка небольшого, а сам я родом с Луганской области. Для нас зарплата четыре тысячи, ну, это очень, ну, весомая зарплата. У нас только шахтеры получают, которые уже много лет, рабо- много лет стажа, только те получают такие деньги. Здесь я на первом контракте получаю четыре тысячи гривен. Это довольно-таки неплохо. В- оп- Опять же повторюсь, плюс то, что я не, не плачу за еду и не плачу, так сказать, ну, за общежитие, и там, ну, там получается очень мало. То есть я реально могу откладывать себе на будущее три тысячи, это, ну, свободно, от двух с половиной до трёх тысяч в месяц. Конечно, собираюсь, ну, в- подписывать второй контракт, это однозначно. Потому что государство предоставляет такую возможность, как э, бесплатное обучение. То есть, подписывая второй контракт, я смогу получить высшее образование, ну, за, за счет государства.
Досвідчені контрактники кажуть, що перевага контрактної служби над строковою велика. По-перше, термін служби контрактника мінімум три роки, а строковики проходять на півтора і доводиться щороку з новим призовом готувати їх за спеціальностями.
На контрактников возлагается больше надежд, потому что как бы это наше будущее. Как бы у них и ответственности больше, и как бы срок службы немного побольше, потому что молодой матрос приходит, как бы его только ж чему-то научишь, а он уже, ему пора уже уходить на дембель, и опять начинаешь готовить. А контрактник, что, он пришел, его научили, и он дальше работает.
На сьогоднішній день командування Великого підводного човна «Запоріжжя» Військово-морських сил Збройних сил України продовжує комплектування екіпажу човна контрактниками, адже у цьому році всі відповідні посади тут будуть обіймати справжні професіонали своєї справи.
На даний час екіпаж Великого підводного човна «Запоріжжя» запрошує для проходження військової служби військовослужбовців, кандидатів по за, за слідуючими спеціальностями. Це рульові, сигнальники, гідроакустики, торпедисти, мотористи, електрики.
Контрактна служба в українському війську – це престижно, стабільно та перспективно, тож вибір за вами.